У новорічну ніч на старті застілля подайте ялинку-закуску. Це сирно-оливкове деревце нанизали на дерев'яну шпажку для маленьких шашличків і увінчали зірочкою із червоного перцю. Найкращий кондитер пекельної кухні 2 ялинку готує на десерт.
Тесто мы выбираем пряничное.
Аліса Єловенкова у пряничне тісто додала корицю імбір, розкатала корж і вирізає центральне деревце. А на додаток іще 4 ялинки-половинки.
Мы переносим ее аккуратно так на противень. И для того, чтобы мы повесили игрушки, мы делаем вот такие вот дырочки.
Аліса задумала пряничну ялинку одягти як живу.
Ювелирная работа.
Коржі випікаються за 15 хвилин.
Да, вынимаем.
Тому що запах такий йде на всю кухню.
Да, запах просто.
Коржам потрібна перерва, охолодитись і затвердіти. Аліса тим часом для ялинки робить декор. Крихітне печиво, зірочки, сердечки і янголятка. І залучає сніданок до монтажних робіт.
И делаем такую линию, на которую мы поставим нашу центральную деталь.
Деталі з'єднуємо цукровою глазур'ю.
И приставляем. Держите?
Угу. І у нас з кожного боку має бути по два крила таких. Не два крила, а сотні шоколадок. Французький кондитер Патрік Роджер спорудив 10-метрову ялинку із шоколаду. Плитка за плиткою 4 тони продукту виклав.
Не жалейте глазури.
Тим більше, що з точки зору декору це, власне, сніг.
Конечно.
Зібрану ялинку залишаємо в спокої на 6 годин.
Чоловіка поставить, нехай півдня держить її.
Народна ялинкова творчість не знає меж. Умільці пропонують ялинку із цукерок і деревце два в одному. Ласощами обклеють шампанське і з таким дарунком ідуть у гості. А хто добре Новий рік відзначить, назбирає корків на таку ялинку. Тим часом Аліса пряничну ялинку прикрашає і снігопад із цукрової пудри влаштовує. Не рубай ялинку, зроби її сам.
Маєте ідею креативної ялинки? Поділіться зі сніданком з 1+1. Наша сторінка у мережі Facebook «Сніданок з 1+1». Вже пишіть, а я зараз представляю нашу гостю, героїню сюжетів, серії сюжетів, експерта Ріта Ксюта. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Не рубай ялинку, як це гуманно.
Да. Я считаю, что сделав нечто своими руками, сделает праздник намного ярче и красочнее всей семьей. Сегодня будем делать елочку в украинском стиле.
Так, але перед тим розкажіть, ось це просто звичайний папір, да, але великий?
Просто, да, ватман делается конус просто.
Ватман.
Я думаю, в школе все учили, знают, как вырезать из бумаги.
Угу. І замотаний скотчем. Це, як знаєте, якщо перевернути, це коли сімки ви жуєте, насіння, раз, і плюєте.
Скотчем. <laughs> Да, точно.
Оце так тільки таке, але навпаки і великий. Так, є. Далі.
Есть. Смотрите, платок. Настоящий бабушкин из закрома украинский платок. Огромный.
Вот это наша основа.
Угу. Ну, вже зелене так точно.
Вот это будет наша, да, зеленая елочка. Ну и дальше потом будут игрушки. То есть сама идея красиво намотать платок на данный конус, на данное мороженое.
Угу. Ну, давайте наматуйте.
Начнем, да?
Люди, запам'ятайте цей процес, його послідовність і зробіть це вдома. Навіть якщо у вас ялинка іншого розміру буде, з пластику або ще з чогось, нехай буде дві, нехай буде три, але така і тільки у вас.
Так, тут главное сейчас красиво мы начнем закручивать.
Так. Ну, все за правилами буде і зірка на маківці.
Да, конечно. Главное понять сейчас, мы берем такие булавочки.
Угу.
Помогайте.
Давайте, давайте, так. Давайте червону.
Давайте. Мы сейчас как бы основу сделаем, потом подправим.
Угу.
Главное, чтобы платочек сейчас держался.
Угу. Так, ну а ми вже цей процес започаткували. Далі ми будемо робити вже і під час паузи, і поза ефіром.
Угу.
Рито, ну що ж, робота вже кипить.
Да.
Да? До речі, покажіть, що у вас на ногах.
Да. Ой, это чудо-валенки, которые я делала своими руками, <laughs> долгими летними вечерами.
І з чого із вати?
Нет, это шерсть, стопроцентная овечья шерсть, которая вручную все это ручками скатывается, мокрое валяние так называемое. Это калина. Вот, да, здесь даже кружево ручной работы, то есть все-все-все абсолютно сделано вручную.
Фантастика. Щось мені згадався <laughs> новорічний анекдот. Попелюшка з будинчика прокидається, втирає лоба, знімає зі своїх ніг кришталеві салатниці, каже, це я вчора погуляла. Ну, <laughs> далі ми повернемося, вже ялинку будемо бачити у всій красі.